Дорога родина, захотів на вечір ще пожарити гомілки. Обжарив я трошки гомілки, використовував спеції від Пан Гурман і трошки солі. Зараз викидаю сюди цибульку дрібненько порізану і будете в шоці, кидаю ще помідори. Хоп. І це все гарно перемішуємо, хай воно трошки протушкується. І далі я покажу, що будемо ще використовувати. Так, а далі виливаємо в нашу пательню п'ять штук курячих яєць збитих. Да-да, вам не почулося, курячі яйця виливаємо до гомілок. І хай воно все гарно собі тут жариться. Далі ще трошки лиємо сметани. Сметани капельку лиємо. Хоп. І все, і гарно перемішуємо п'ять минут, хай ще під кришкою тушиться і будуть готові наші гомілки. Це дуже смачний рецепт. Я лічно другий раз вже пробую. А, смакота.